Ах, люди, крихкі створіння, сповнені пристрастей, вдають, ніби жадають знань, та як швидко вони здаються, коли виявити їхні бажання. Я – випробування, спокуса, дзеркало, в якому людина бачить своє єство. Мене звати Мефістофеля, і я – частина сили цієї, що вічно прагне зла, а творить добро. Я ніколи не зраджував своїм принципам, навіть коли небеса дозволили мені вплинути на життя Фауста. Блискучий розум, але він нічим не відрізнявся від інших. Його найбільше бажання – осягнути все, проникнути в недра світобудови, стати рівним богам. І саме в цій гордині його слабкість. О ні, звичайно, я не ламав його самостійно. Я ніколи не змушую, тільки підказую, нашіптую. Люди завжди обирають самі. Що є гріх, як не вільний вибір? Що є зло, як не відхилення від гармонії, бажане серцем самим. Я омолодив його, подарував те, чого йому так не вистачало. Юна Гретхен, таке щире, непорочне кохання. Заради неї Фауст був готовий на грандіозні речі. Яка ж все-таки страшна річ це кохання. Але зрадивши та покинувши її, він не те щоб довго страждав. Хотів створити світ, у якому всі будуть щасливі. З твоїм розумом і моєю силою ми зможемо це здійснити. Саме так я відповів йому. Весь цей час я спостерігав, як Фауст кидається від науки до насолоди, від влади до утопій. І все було на мою користь. Кожен його вибір – це був мій тріумф. І ось, коли мить наблизилась, коли він упав, вони прийшли. Ці янголи. Не судили, не карали, просто вхопили душу і понесли до світла, ніби вся моя праця – марна тінь. Хіба це справедливість? Він належав мені. За кожен дар, що я йому дав, мала бути плата. Він підписав угоду. Але все-таки Фауст. Він помилився, але прагнув. Його душа горіла. Він шукав не задоволення, а сенсу. Може, саме це їх зворушило? Його останній порив. Не до себе, а до добра. Хай так, але знайте, я ще тут. Я чекатиму наступного Фауста, бо поки люди шукають більше, ніж їм дано, я матиму справу. І хто знає, може, наступного разу не буде ні янголів, ні прощення.